Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Ну от пройшов квітень, другий місяць весни, час підбивати підсумки роботи моєї сонячної електростанції потужністю по панелях двадцять чотири кіловати. Квітень місяць я планував, що зекономлю до вісімдесяти відсотків споживання власного зекономлю, компенсую, але погода зіпсувала мої плани. Майже до двадцять першого числа весь квітень був дощ. І тільки в кінці квітня з'явилося трохи сонячних днів, оце і вся виробітка. А мінімум виробітки був нуль тридцять дев'ять кіловат другого квітня, така темінь, прям як зимою. А максимум виробітки я отримав двадцять восьмого квітня чотирнадцять кіловат годин за добу. Ось. Е, також іще цікаво хочу сказати, ось чого із двадцять восьмого по тридцяте число і на даний момент я знаходжуся в батарейному режимі в автономному. Від мережі нічого не споживаю. Також з двадцять другого по двадцять шосте квітня я також був повністю в автономному режимі. Це автономка вже скільки? чотири дні. Автономка і зараз три дні автономка повністю. Інвертор просто не переключається на мережу. Сидить на акумуляторах. Так, аналіз споживання. Е, будинок від інвертора спожив рівно двісті кіловат. Потужні навантаження в мене склали сім і вісім кіловат, тому разом будинок за місяць спожив двісті сім кіловат годин. Від мережі мені треба заплатити рівно сто кіловат. У мене сьогодні місяць рівних чисел. Споживання на виході інвертора двісті кіловат, заплатити від мережі сто кіловат. І так, від сонця я зекономив сто сім і сім кіловат годин. Коефіцієнт компенсації власного споживання будинком в цьому місяці в мене склав п'ятдесят один відсоток. Я планував, що буде вісімдесят або більше. Ну, вийшло як вийшло, тому в травні місяці я планую, що буде більше дев'яноста відсотків. Ось, побачимо, чи збудеться мій план. Так, коефіцієнт використання сонячної енергії в цьому місяці в мене склав сімдесят два відсотки. Нагадаю, на лужних акумуляторах в мене було і двадцять відсотків, і е, тридцять, і сорок. Ну, саме краще це було п'ятдесят. На літієвих у мене ось сімдесят два відсотки. Це означає, що, що е, двадцять вісім відсотків енергії пропало на живлення інвертора і на перетворення енергії, а сімдесят два відсотки енергії, яка зайшла від сонця, я використав для потреб будинку.
Так, мені в цьому місяці моя сонячна електростанція скомпенсувала сто п'ятдесят п'ять гривень в платіжки за рахунок. Мені прийдеться заплатити тільки сто сорок чотири гривні за сто кіловат, які я спожив, а сто п'ятдесят п'ять гривень економія від сонця. Ну і останнє, що я рахую, це коефіцієнт виробітку сонячних панелей на один кіловат годин. І в мене склало шістдесят один і вісім кіловат годин на один кіловат сонячних батарей. Такі в мене результати. Така статистика. Якщо відео вам сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей!